Робота з A W S з нуля. Я щойно пройшов процес реєстрації. Потрібно було ввести кредитну карточку, адресу, імейл, прийшов, прийшов код, верифікувати пошту і верифікувати через телефон. Ввести код. Отже, щоб зареєструватися, карточка тут обов'язкова. Ну, ладно вже, мені потрібно для професійних моментів. В попередньому відео я розглядав різні платформи, і ця якби вже, ну, найвищий е, рівень. З попередніми в мене є досвід, з якимись проміжними, якщо й нема, то нічого. Але потрібно бити сразу, я вважаю, наверх, щоб цей момент закрити. І щоб в моєму портфоліо це було, що з A W S я також працюю, і в принципі з ним потрібно працювати. Ось, потрібно до нього приживатися. Отже, з нуля, з нуля. А, значить так, я прийшов щойно реєстрації і мені пишуть: Congratulations, вітаю. Thank you for signing up with A W S. Дякую, що підписалися на A W S. We are activating your account. Ми активуємо твій аккаунт. Switch should take few minutes, типа за, за кілька хвилин. Ти отримаєш імейл, коли це буде завершено. Так, можна перейти до менеджер консолі, підписати інший аккаунт, якісь там продажі, якісь additional step, tell you more about yourself. Uh, we would love to learn more about your preferences so that we can provide recommendation created to your role. Угу. Ну ладно, я девелопер. Значить, архітект, архітект, не архітект, software developer, engineer. Я цікавлюсь, да? Я, що, що, що мене цікавить? A I, Machine Learning, ну, цікаво. Big Data і аналітика, ну, може бути цікаво, але Machine Learning буде цікавіше. Content Delivery, доставка контента. Enterprise Applications, теж цікаво. Gaming, DevOps, розгортання, інтернет речей, навчання, сертифікація, міграція, Mobile Applications, Storage, Websites and Web Apps, Other. Ну, мені багато чого цікаво, але основне моє це мої веб-сайти і веб-додатки. Відправлю.
Кажуть, thank you. І тут є Getting Started with A W S Free. Ну, у мене безкоштовний поки що план. Uh, Learn Fundamentals and start building. Uh, вот. Ну, там, значить, вивчити основи пропонують. Uh, так, Get to know the A W S Cloud. Ну, про, про cloud, про хмару. Так, що я повинен спочатку знати, щоб запустити свій додаток? Так, Watch A W S Intro Video, є таке початкове відео. А, і вивчити Core A W S Concepts, тобто корніві концепції цієї платформи. Да, буде добре це не перескакувати, в принципі, тому що що, я знаю, якщо я там зараз впізнаю, що можна щось запустити, завантажити, то, ну, я проходив цей шлях купу разів. А от ознайомитися з їхніми концепціями, це буде дуже добре, щоб я далі орієнтувався добре. Launch your first application. Запусти свій перший додаток. Full stack developer, front-end developer, hobbyist, типу початковий. Є DevOps, є для штучного інтелекту, Data Science. Можливо, якісь шаблончики будуть. Я буду вибирати full stack, тому що я full stack. Embedded Analytics Dev, щось там, встроєна аналітика, Database адміністратор баз даних. Значить, про бази даних, про serverless. Це також цікаво, це коли я пишу фронт, а в мене ніби як бекенд готовий. Що з хорошого, що там, можливо, є якась технологія, щоб з коробки працювала реєстрація, логін через там Google, Facebook, інші платформи, щоб це не налаштовувати. Якщо там це буде, то буде класно в цьому serverless. Контейнери. Ну, контейнери, Docker — це хороша штука, Machine Learning, Compute це роз, е, так, Scale Application. Ну, можливо, про якісь навантаження і storage хранилище. Так, ну і що, яка різниця database між storage? Database також, типа storage, ну, можливо, storage в смислі файлів е, зберігання. Загляну я, чи мені прийшов імейл. A W S, A W S, три імейла. Перший імейл Amazon Web Services. Welcome to Amazon Service. Thank you to for, for creating Amazon. Uh, так, for the next twelve months you will have free access to all A W S services. Вау!
Протягом дванадцяти місяців я буду мати вільний доступ до всіх A W S сервісів. Ну, with limits, звісно, що з обмеженнями. Так що круто, я зможу все це обкатати. І зняти відоси про це все діло. If you are unable to access A W S services, please note some resources may take twenty-four hours fully active. То якщо тобі недоступні деякі сервіси, то потрібно зачекати годину, щоб воно там все підтягнулося. Uh, if you still unable to access, якщо ти все ще не можеш досягнути доступу до якихось сервісів, uh, тоді звернися в підтримку. Welcome to the A W S community. Добро пожаловать в A W S community. The Amazon Web Service Team. Команда ось. Так, Getting Started ресурси. Ще одна якась сторіночка. Ну, я люблю їх спочатку назбирати, все це, що вони мені пропонують. От ще такий ресурс вони мені прямо підсунули, і я зможу подивитися відоси. Я подивлюся, почитаю. Get to know the A W S Cloud. Можливо, щось звідси мене буде сюди вести. Можливо, ось це. Це відео і корневі концепти. Відео, подивимося. Також ще якась навчальна сторінка. І корневі концепти, базові концепти. Introduction. Бачу, що це одне і те саме. І от так. Ну, ці сторінки дублюються. Я їх закрию. А якщо просто нажму на відео, можливо, буде інша поведінка. Ні, та сама поведінка. Я не хочу втрачати цю сторінку, щоб не заплутуватися. В мене все послідовно відбувається тут. Я зберігаю цю послідовність. Наступна послідовність, наступний імейл. Greeting from Amazon Web Services. Вітаємо вас на Amazon Web Services. Thank you for signing up for A W S Support Basics. Дякую, що ви підписалися сюди. Так, if you interact with Amazon Web Services programmatically using the S D K S, Command and Line Interface, C L I або A P I, you must provide access keys to verify who you are. Ну, я так розумію, що це якщо віддалений доступ, або якийсь S D K бібліотечка, або C L I це просто через термінал, через до віддаленого сервера. Ну, вони дадуть віртуальний сервер, наприклад, з ним працювати через термінал можна буде. Ну, там їхня C L I, яка, певно, що є програмка, встановлюється в терміналі, виконується, це і є C L I. Або через якісь A P I я хочу їхнє користуватися, а в мене десь в іншому місці працює бекенд. You must provide access keys. Тобто я маю забезпечити ключі доступу, ну, нормальна історія. To verify who you are, щоб верифікувати, хто ти є. А, так.
Вот. Тобто є якась сторінка про ці речі, про ці доступи. Documentation, sample code, значить документація, зразки коду, articles, статті, tutorials, уроки, and more can be found на ось цій сторінці. Хорошо. Так, підтримка на цій. Usage will be billed for your account, a monthly basic, you can manage your account, а це billing, тобто якщо я хочу перейти на платний тариф, сюди. Thank you for, uh, for you. Так, thank you. Цей email я хочу залишити відкритим, щоб в мене все було переді мною. Welcome to Amazon Web Service. Explore more than one hundred products. Uh, those free tri trials and uh, always free offers uh, to start building Amazon Web Service. Так, в них, то есть, є біль, в них є сто продуктів, більше, ніж сто продуктів, ну, якісь технології, A P I, які я можу використовувати, супер круто. А, і використовуючи Free Tier. Ну, певно, що це мій безкоштовний план. Або ще щось. Free Tier, Tier, Tier. Хто такий Tier? Рівень. Вільний рівень. Gain free hands-on experience with A W S platform, products and services. Learn more about it. Так, ага, все, що мені доступно на цьому безкоштовному тарифному плані. Хорошо, будемо з цим розбиратися послідовно. When you twelve, twelve months, when your twelve months free usage term expires, коли дванадцять місяців іспариться, <laughs> пройде, or if your application use exceeds the tiers, або коли мій, мій додаток вийде за ці ліміти, you simply pay standard pay as you go service rates. See each service page to full pricing details. For more details. Коротше, я можу в будь-який момент розширити е, ці всі ліміти, але в мене вони дуже такі широкі, я так розумію, протягом року, протягом року це більше, ніж достатньо. Це взагалі розгулятися можна. Прекрасно, чудово. Хорошо. Так, ще разок перевірю, чи не прийшло якесь... Ні, не прийшло четвертий лист. Упс. Це воно? А воно. Так, і послідовність. Давай це сюди. Оця основна сторіночка.
Відео і корневі концепти мене ведуть сюди, все одно. І далі є ще нарив Getting Started with A W S. Learn Fundamentals. Хорошо. Я подивлюся цей відосик, я його стартану, і я нажму на паузу, я його додивлюся. Я думаю, так, чи як, чи може подивлюся. Ну, я зараз подумаю, як, дивлячись, який буде відос. Тому що я стараюся, щоб це відео було динамічним, не затягнутим, щоб все було оперативно, але все ж таки детально.
A W S is the world's most comprehensive and broadly adopted cloud platform. Millions of customers trust A W S to power their infrastructure and applications.
Каже, що їм мільйони довіряють. Добре. Я це затягувати не буду, нажму на паузу, просто сам передивлюся, а ви будете проходити цей шлях і передивитися цей відос. Я просто скажу висновки цього відоса швидко. Ну що ж, це гарний оглядовий відос. Він такий з гарним дизайном, заставляє закохатися навіть у A W S. Можливо, я це і зроблю. Мене вразило. І з цього, виходячи навіть з цього відосу, мені починає здаватися, що вони працюють краще, ніж Google. А, відос налаштовує, в принципі, дає такий загальний огляд і, в принципі, таке психологічне налаштування візуальне, воно подіє. Тут не було такої технічної інформації конкретної, а так і загальне, гарно зроблено. Мені сподобалося. Із цього відосу добре брати картиночки на обгортки буде для YouTube відео, звідси скрінити. Також чиста англійська мова, яка легко сприймається у цьому відео. Дуже-дуже гарно, добре зроблене. Так, трішки загальної інформації і посилання про найкращі практики, які тут зробити. Про менеджер е, консоль, звідки я працюю. Так, і що знов? Про ціни, можливо, чи щось таке. Так, використовуй A I-акселерацію твого розробника, розроблення. Тобто е, інтер... штучний інтелект, який буде допомагати програмувати. Знову ж таки, вернуся сюди. Гляну поки що тут, зверху. Так, тут описані головні концепції. Що таке хмарне обчислення? Що таке A W S Хмара?
Глобальна інфраструктура. Е, інструменти розробника. Security, безпека. Наступні кроки. Build Full Stack React Application. Пропонують зробити. Запустити свій перший додаток. Задеплоїти Web App, використовуючи A W S Runner. Getting Started with .NET Development. Це хто на C-Sharp пише. With Visual Studio дві тисячі дев'ятнадцять. Так, Free Tier A W S. Знов загальна така інформація про free план. Так, і вільні курси. Так, якісь додаткові речі такі. Ну, оцей е, цікавий варіант запустити React додаток для того, щоб зорієнтуватися, що і як тут буде працювати. Серед цих штук, які розгортаються, наприклад, можна подивитися Tools, а можна що таке е, Cloud Computing. Ну, потужності, які тобі виділяються. Плати стільки, скільки ти використовуєш. Добре. Що таке їхній cloud? Знов це відео. Ну, що таке cloud? Це все те ж саме і комп'ютер, можливості тільки віддалено. Сервер їхній. Віртуальний е, сервер, база даних, все таке. Developer Tools, які є тулзи. Management консоль. Ну, в кінці кінців заглянемо на цю консоль, тому що це ключова річ. Ось вона описується. Ось вона так виглядає, ця менеджментська консоль, мен... консоль управління. Добре, тут можна буде про цю консоль передивитися. Ну і оцей дуже цікавий варіант відразу додаток е, запустити. Build Full Stack React Application. Ну, хай буде React, яка різниця.
Так, цей урок ми будемо створювати простий full-stack веб-додаток, використовуючи A W S Amplify. Так, що ти використаєш? Хостинг, аутентифікацію, database, базу даних. Угу. Модулі. Цей урок поділений на такі модулі. Deploy and host React App. Здеплоїти, розмістити React додаток. Ініціалізація локального додатку за п'ять хвилин. Додати автентифікацію, додати базу даних. Хранилище картинок додати. Так. Start module один. Можна стартанути. Beginner. Час п'ятдесят хвилин. <laughs> Коштує безкоштовно. Потрібно A W S account with Administrator Level Access. Це є Node.js десятої версії, мабуть, це мається на увазі на моєму комп'ютері, або, або більше є. GitHub аккаунт так є. А, так, Git Windows users will need install Git. Понятно, якщо в тебе немає Git, ти маєш його переінсталювати. Добре, це я зараз вернуся і стартану цей урок. От. На цей початок можна вийти з різних місць. Все це можна буде подосліджувати. Але наразі оце в нас основне. Start модуль один. Відкрию у новій вкладці, щоб не втрачати. Окей. Раз, два, три, чотири, п'ять кроків. Introduction і Deploy. Ми зараз на цьому. Introduction вже був позаду. Overview. Загальний огляд. Так, what you will accomplish. Що ти зробиш, да? Accomplish. Виконаєш. Да. Що ти будеш виконувати в цьому модулі? Створю React додаток. Ініціалізую GitHub репозиторій, ну це для мене <laughs> нормальні речі. Задеплою сюди на A W S. Increment code changes and redeploy your app. Ну, буду його розвивати і по чуть-чуть цей додаток і деплоїти сюди на, на A W S. Ключові концепти. React Application, ну, орієнтуватися, що є фреймворк React, орієнтуюся, Git, орієнтуюся. Так, Implementation. Створити React додаток, ініціалізувати репозиторій і так далі. Висновок. You have deployed React Application. Так. За цей урок я Зроблю повністю цей е, React додаток. Отже, я розіб'ю ці відео. Це відео получиться таким оглядовим, коли я тільки зайшов а, і оглянувся м, після реєстрації. А вже в наступному відео я буду знімати процес створення додатку і розміщення його на A W S. Я очікую, що буде десь також мількати консоль. І все буде послідовно, ось так нормально. Так що це був такий вхід-огляд з нуля. A W S з нуля огляд. Done.